І незважаючи на те, що багато різних аналітиків кажуть, що от Україна може програти в цьому році, але не все так катастрофічно. Я вам скажу так, що журнал Forbes, посилаючись на деяких європейських, в тому числі і естонських експертів, пише, що російська техніка, оті склади, запаси, сотні, тисячі танків, бронетехніки, які вони поступово розконсервовують і розконсервовують, вони не безкінечні. І не потрібно думати, що це прямо, що вони ніколи не закінчаться. Ні. Пишуть, що вони закінчаться. І вони закінчаться вже відносно незабаром, закінчаться у 2025 році. Окупанти дедалі частіше використовують під час атак малозахищені якісь вантажівки, китайські автомобілі, дуже легко вони знищуються українськими FPV-дронами. Інша проблема – це те, що є нестача боєприпасів Збройних сил України, і тому наші воїни не завжди можуть відповідати вогнем противнику. Але незважаючи на це, українська тактика ведення бою, вона ефективніша за російську. Це має велике значення без снарядів. Звичайно, ми маємо снарядний голод, але в обороні стояти простіше. Ми знаємо, в обороні стояти простіше, тим паче, що Україна дуже сильно наростила використання безпілотників, FPV-дронів, якими дронів камікадзе, скажімо так, які знищують російську військову техніку навіть з дефіцитом артилерійських снарядів.